Ну і ми продовжуємо обговорювати цю тему. Блокаду пункту пропуску зі Словаччиною призупинено. Пропуск вантажівок через Ужгород Вишня-Німецьке здійснюється у звичайному режимі. Про це кілька хвилин тому повідомили у телеграмі Держприкордонслужби України. Ну і детальніше про ситуацію на кордонах ми поговоримо далі з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Тож, з приводу інформації, яка щойно з'явилася е, у соцмережах Державної прикордонної служби, е, яка зараз ситуація на словацькому кордоні?
Ну, власне, вчора ввечері, після десятої години, ми отримали інформацію від словацьких колег про те, що рух на, на, навпроти пункту пропуску Вишнє Німецьке, що з словацького боку, і де, власне, блокувався рух для вантажівок, він розблокований. Зараз ми відмічаємо інтенсивність руху, як це було і до блокади, можливості інфраструктури пунктів пропуску. Вони проїжджають кордон як на виїзд Словаччини, так і в бік Словаччини. Звісно, що треба також розуміти, що через ті дії, які вчиняються на кордоні з, з Україною на території Польщі, словацький напрямок і раніше перевізники, водії для себе обирали як альтернативний маршрут для того, щоб перетнути кордон з Україною. І ще раніше вже ми відмічали збільшення кількості вантажних транспортних засобів на цьому напрямку, які очікують на можливість перетину кордону. Звісно, що не додало в інтенсивності ті дні, коли відбувалися дії з блокування руху вантажівок, але станом на даний момент, ще раз, рух іде, в той же час є ще певна кількість вантажних транспортних засобів, які очікують в черзі, це близько шістсот двадцять вантажівок, які перебувають на території Словаччини в напрямку України. Таку інформацію станом на ранок ми мали від наших словацьких колег.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, як вдалося розблокувати цей рух вантажівок зі словацького боку, чому страйк припинився?
Ну, мені невідомо, з чим пов'язані такі рішення Союзу перевізників Словаччини, адже вони анонсували про те, що вчинятимуть такі дії з блокування руху вантажних транспортних засобів. Я не виключаю, звісно, що це певна, можливо, призупинення таких дій. Вони очікують якихось рішень для, для себе з боку представників їхньої влади, і в певний момент або в певний навіть час вони можуть знову ж таки поновити такі дії з блокування руху для вантажівок.
А скільки вантажівок може проїхати в, в одному і в іншому сторону на українсько-словацькому кордоні Ужгород-Вишнє-Німецьке?
Ну, в середньому це десь триста двадцять автівок в обидва боки.
А під час блокування скільки там автівок проїжджало?
Ну, кількість була меншою, хоча, на щастя, не, не дуже, не, не сильно знизилася, оскільки учасники цієї блокади зазначали, що вони пропускатимуть по чотири вантажних транспортних засоби за годину в бік України. Натомість вони не блокували рух для вантажівок, які слідували з території нашої країни в Словаччину.
А стосовно українсько-польського кордону, якщо можна, коротко проясніть ситуацію, що там зараз відбувається і чи працює нормально Угринів Долгобичув на виїзд порожніх вантажівок?
Блокування, на жаль, воно продовжується. Це чотири напрямки. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, в чергах на території Польщі в напрямку України на всіх цих чотирьох напрямках перебуває десь три тисячі сто вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині, це тисяча сто, і навпроти пункту пропуску Рава-Руська десь вісімсот п'ятдесят. Певний рух, звісно, що вантажівок відбувається на всіх цих чотирьох напрямках, найбільш активно на, по напрямку пункту пропуску Краківець. Натомість незначна кількість вантажних транспортних засобів все ж таки перетинає кордон по пункту пропуску Ягодин, але, нагадаю, це найбільший такий інфраструктурний об'єкт, де раніше за добу перетинало кордон десь тисяча двісті — тисяча триста вантажівок, і невелика кількість вантажівок по пункту пропуску Рава-Руська. Тут також суттєве зменшення транспортних, транспортних засобів, які перетинають кордон за добу. І щодо пункту пропуску Угринів, це один з тих пунктів домовленостей між Міністерством інфраструктури України і урядом Польщі для того, щоб в подальшому розблокувати загалом цю, цю блокаду на кордоні з, з Україною. На цьому напрямку для порожніх вантажівок вагою понад сім з половиною тонн було виділена окрема смуга руху для того, щоб проїжджали порожні вантажівки виключно з України в напрямку Польщі. Від моменту, коли цей напрямок запустився, це з першої години ночі вчора за київським часом, там кордон перетнуло вже більше тисячі, ой, більше ста десяти вантажних транспортних засобів. Ну, власне, треба розуміти, що можливість цього пункту пропуску – це, ну, близько ста або трішки більше вантажівок за добу.
Тобто він працює наповну. Дуже дякуємо. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, який розказав про те, як відбувається блокада на українсько-польському кордоні та що вдалося все-таки зняти блокаду на українсько-словацькій митниці.